Весна – це сонечко, тепло, це час, коли ми хочемо навести порядки на нашому подвір'ї, на вулиці, в місті чи селі. І дуже часто при цьому ми забуваємо, коли хочемо спалити чи то сміття, чи якісь сухостої, що пожежа в екосистемі має дуже важкі наслідки. Саме про це застерігає у своєму виступі начальник Обухівського районного управління Головного управління ДСНС України у Київській області Олександр Миколайович Головач.
На сьогоднішній день на території Обухівського району виникло 104 пожежі, з них 30 пожеж – це пожежі в екосистемах, а саме спалювання громадянами району трав'яного настілу, його залишків та пожежі в лісах. Станом на сьогодні на громадян Обухівського району було накладено 9 адміністративних штрафів за статтями 77.1 і 77, а саме 77.1 – це спалювання сухої рослинності та їх залишків. Значить, за статтею 77 КУпАП це порушення правил пожежної безпеки в лісах. Хочу додати, що постійно проведення рейдів інспекторським складом Обухівського районного управління за допомогою квадрокоптерів проводяться такі рейди з метою попередження виникнення пожеж, а також притягнення до адміністративної відповідальності осіб, які зловживають таким становищем і самовільно, спеціально випалюють суху рослинність та її залишки. Хочу наголосити також громадянам, що під час спалювання сухої рослинності нерідко такі пожежі розвиваються на значній площі, які несуть загрозу лісам, а також приватному сектору, які сприяють тому, що і є загроза виникнення пожеж в приватних домоволодіннях, а саме у ваших же ж приватних будинках і господарчих спорудах. Завдяки злагодженим діям пожежних підрозділів ці пожежі вдається вчасно локалізувати та ліквідувати.
Олександр Миколайович, які штрафи загрожують порушникам?
Значить, за самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків штраф складає від 3060 гривень до 3120 гривень і фактично в два рази збільшується за повторне правопорушення, а на посадових осіб від 12 460 гривень.
Олександре Миколайовичу, а яку ще шкоду можуть завдати такі пожежі в екосистемі?
Під час випалювання сухої рослинності зараз у нас початок весни, якраз гніздяться всі птахи, дикі тварини, які в даному трав'яному настилі розмножуються. З виникненням пожежі птахи та інші дикі тварини, вони не встигають покинути свої місця, і під час даних пожеж вони вигорають разом з трав'яним настілом. В зв'язку з такими діями громадян це дуже несе велику шкоду цим тваринкам, які на даний час розмножуються, що несе за собою дуже величезну шкоду екосистемах в загальному, які є. В зв'язку з даною ситуацією хочу ще раз звернутися до громадян Обухівського району і наголосити на тому, що під час такого от самовільного випалювання, недбалого ставлення до нашої природи вигорають значні площі трав'яного настілу, і пожежні підрозділи фактично в білий день залучаються близько 20 разів кожен підрозділ на дані пожежі. Це дійсно така ситуація, коли десь потрібно залучити той підрозділ людям, які дійсно потребують допомогу, а вони ліквідовують наслідки самовільного випалювання трав'яного настілу. Тому, якщо небайдужих громадян, прошу зупинитись і з випалюванням даної рослинності і в разі виникнення такої ситуації повідомляти за коротким номером 101.